Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні мариновані огірочки з кетчупом чилі. Я маю огірки. Огірки я перед тим, ніж маринувати, намочила на 2 години в холодній воді, щоб вони були такі хрумкі і тверді. Для маринування огірків мені потрібно листя хрону. Соцвіття кропу, гілочки петрушки, чесник, перець-духмяний, лавровий лист, оцет, сіль і цукор. І, звичайно, кетчуп чілі. Для маринаду мені потрібно літра води, 200 грам оцту, 2 столові ложки солі і 175 грамів цукру. Це ставлю я на плиту, щоб воно закипіло. Тутки в мене готові, простерилізовані, і на дно я кладу хрін. Ось накладаю по 2-3 гілочки хрону, хліб. І по гілочці петрушки. Тепер ці штучки по одному лавровому листку. Сипаю отак нарізаними кусочками чесник. Тепер накладаю огірки. Ось так щільно накладаю огірочки. Щоб більше влізлося в банку. Ось маринад закипів, Вливаю кетчуп чилі. Маринад закипів і я заливаю огірки. Ось огірки я залила маринадом і ставлю стерилізувати. На низ каструлі застелили рушничок і ставлю огірки. Ось заливаю водою більшої до пів, ніж пів половини і ставлю стерилізувати. Огірки, смачні, хрумкі. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!